Вже десь більше року тому назад я запостив одне відео на свій YouTube канал, де я показав вам топ-3 брокери для українців, тобто форексні компанії, які можу рекомендувати для використання українців. Це було ще у 24-25 роках. Насправді той рейтинг, він не був зовсім коректним, тому що основний акцент я тоді створював на надійність компанії та на її регуляцію. Але усіх цих чотирьох компаній, хоча вони всі хороші, так, виділявся лише один форексний брокер, це компанія StarTrader. Якщо пройтися по інших форексних брокерах, так, ми можемо побачити там багато мінусів. До прикладу, я вказав AvaTrade. AvaTrade не найкращі торгові умови, також комісійні і довший ввід і вивід. Якщо я зазначив ICM Capital, так, компанія, з якою в мене був хороший досвід, але вони абсолютно не прогресують і не можуть конкурувати з новітніми брокерами і новітніми технологіями. Далі я вказав також форексного брокера Fusion Markets, який є хороший, але він не працює з українцями і може відкрити тільки рахунки для українців, які знаходяться в Європі. Так, і все зводилося до того, що фактично цих півтора року часу я рекомендував українцям торгувати через форексний брокер StarTrader. Я більш ніж впевнений, що у вас, напевно, з'явилася така думка, що я максимально заангажований компанією StarTrader і працюю лише з ними, тому що в мене є якась певна своя вигода. І насправді протягом цих півтора вже фактично року я постійно шукав альтернативні компанії для українців, які не просто будуть такими ж, як StarTrader, але в деяких елементах вони мають бути кращі або й навіть там вдвічі кращі. Тому сьогодні я зроблю новий рейтинг топ-3 компаній або форексних брокерів, які я дійсно можу рекомендувати для українців у 25 та 26 роках. Тому давайте будемо починати. І на третьому місці у нас є компанія StarTrader. Це брокер, з яким я колись працював, так, я був всередині даної компанії, вона себе дуже гарно показала на дистанцію цих півтора року. Було відкрито за цей проміжок часу більше ніж 200 реальних активних рахунків поповнених, українці користувалися ними, і не було фактично жодних якихось таких проблем. Так? Найкраще, що є в даній компанії, це такий собі instant withdrawal, тобто миттєвий вивід саме через USDT, тому що ми маємо розуміти, що на сьогоднішній день для українців, які знаходяться в Україні, єдиним методом здійснювати ввід і вивід коштів є USDT, тому StarTrader в тому плані ідеальна компанія, тому що ви тільки нажимаєте кнопочку «Вивід» і фактично за там 5 хвилин максимум гроші будуть вже на вашому рахунку. Тому українці зацінили цей варіант, але все ж таки компанія StarTrader, вона не є ідеальною, тому ми рухаємося до брокера номер 2.
І наступний форексний брокер або другий брокер у нашому топі, який я можу рекомендувати для українців, є компанія, яка називається CPT Markets. До речі, цей брокер я вже вказував в своєму відео, коли я був на форексному експо і шукав найкращого брокера для українців. Загалом, які в мене були критерії? В першу чергу, компанія має мати одну із топових регуляцій. Якщо ми говоримо про StarTrader, вони регульовані ASIC і регульовані в FCA, а також вони мають ESCO в Дубаї. Якщо ми говоримо про CPT Markets, вони також мають ESCO, мають FCA і також мають регуляцію в Південній Африці, що на сьогоднішній день вона рахується такою більш демократичною і дозволяє якраз за рахунок цього і працювати з українцями і надавати кредитне плече для європейців 1 до 500. Це, до речі, також був один із головних критеріїв, те, що компанія має працювати як з українцями, так і з європейцями, і для обох надавати кредитне плече 1 до 500. Одним із факторів, із моментів по торгових умовах, які мене дуже часто запитували, це те, що на менших торгових рахунках була б можливість мати вище кредитне плече. Тому із CPT, якщо у вас рахунок до 1000 доларів, ви можете мати кредитне плече 1 до 1000. Тому я думаю, деяким українцям, які часто задавали мені це запитання, їм це сподобається вже відразу. Якщо ж ми поговоримо про CPT, саме торгові умови, так, у них є три типи рахунків. Перший тип рахунку є Classic, який я не рекомендую, другий є рахунок ECN, це коли у нас маленький спред плюс комісія. Ми вже одного разу розбирали з вами відео про торгові умови, де я чітко вказав, що це не завжди є найкращий варіант для персонального трейдингу, якщо ви не розбираєтеся, як рахувати цю комісію. І наступний в них є третій рахунок, він називається Prime. Цей рахунок, він є найкращий з позиції торгових умов, але на їхньому сайті ж зазначено те, що мінімальний депозит для того, щоб отримати даний рахунок, є 5 тисяч доларів. Але так як я з ними особисто знайомий, в мене є хороший досвід з ними співпраці, для українців мені вдалося вибити кращі умови. І у вас буде три прекрасних особливості або переваги між рештою клієнтів. То перевага номер один: ви зможете отримати цей рахунок Prime, стартуючи від 500 доларів. Друге, деякі люди скаржились на те, що в StarTrader є високі свопи, тому у вас буде можливість на цьому рахунку Prime мати один тиждень swap free. Тобто, коли ви будете тримати позицію в межах одного тижня, у вас не будуть братися комісія за перенесення позицій з одного дня на інший. І, відповідно, третє те, що у вас буде можливість отримувати кредитне плече 1 до 1000, якщо на вашому рахунку буде там до 1000 доларів. Тому що коли вже сума вища, в принципі, більшого кредитного плеча і не потрібно. Тому, я думаю, це вже така значна перевага. Ми обов'язково зробимо ще одне відео саме про порівняння між торговими умовами, між різними форексними брокерами, а саме рекомендованим, і ви дійсно побачите те, що торгові умови на цьому рахунку Prime дуже і дуже цікаві. Перед тим, як озвучити компанію, яка є на першому місці в моєму топі, хочу додати про те, що я постійно намагався, так, і це була така моя мінімальна мрія, знайти форексного брокера максимально крутого, Регульованого, старого, з величезною кількістю торгових інструментів, який би мав можливість працювати з українцями. І на одному із наших стрімів я колись вам показав сайт TradingView, і там в них є така вкладка «Брокери», і я вам сказав, що якщо ви 100% хочете знайти форексного брокера, який є максимально регульований, не є скам, ви просто відкриваєте список даних брокерів, пишете їм всім і знаєте те, хто працює з них всіх з українцями. І я дійсно зайнявся тим питанням. Ми написали всім брокерам. Спочатку ми написали всім тим форексним брокерам. Ми були розчаровані, що лише дехто з них працює з українцями, і насправді там не були саме кращі торгові умови. А потім я вже почав цікавитись і взнавати, де ж в якому брокері в мене є певні зв'язки. Так? І можливо, якщо ви мене навіть і не знаєте, так, і в Україні я не супервідома особистість, тому що я дуже короткий проміжок часу я працював в Україні, то все-таки в Дубаях я така собі well-known person саме в форекс-індустрії, тому мене дуже часто кличуть на різні форексні виставки. Так, я знаю дуже багатьох людей, у мене є з ними хороша якби репутація по співпраці, і тому я можу вибити деякі кращі умови. І так сталося, що я знав одну людину в IC Markets, я думав, що я зможу організувати якісь дуже цікаві умови для українців саме через IC Markets. Потім я знав, що ця людина перейшла в Pepperstone. Pepperstone максимально консервативний, але колись в Pepperstone я працював з однією жінкою, яка була директором по партнерству, вона перейшла в Go Markets, і саме мій вибір впав на Go Markets. І це саме номер один брокер, який я можу рекомендувати для українців, це є компанія, називається Go Markets. Це дуже старий форексний брокер. Він був відкритий у 2006 році. В нього є фактично всі регуляції, які тільки є на форексному ринку. Один із найбільших вибір саме торгових інструментів. Якщо ми подивимося на їхні торгові умови, а саме на спреди, вони є набагато нижчими у порівнянні зі StarTrader, так? І ще один такий от момент, якщо ви перейдете на офіційну сторінку даного сайту і спробуєте відкрити рахунок саме для українців, то ви не знайдете Україну в списки країн. Але так як мені вдалося з ними домовитися, по посиланню нижче, коли ви переходите, так, ви будете мати можливість зареєструватися і відкрити рахунок в даному брокері. Величезна перевага ще даного брокера, що він підключений напряму до TradingView, тобто хто цікавиться TradingView, після відкриття якби рахунку в Go Markets, там мені здається, з мінімальним депозитом в розмірі $200, у вас буде можливість 3 місяці абсолютно безкоштовно користуватися саме TradingView. Хто буде торгувати більш активно, ми навіть зможемо продовжити оцю безкоштовну підписку на TradingView десь до року часу, І ще плюс вони мають пряме підключення з TradingView, тобто ви можете як здійснювати свій аналіз там, так і торгувати, обмежуючись там або не використовуючи саме MetaTrader 4 або MetaTrader 5. Але, друзі, в таких величезних брокерах є проблема в тому, що набагато складніше відкрити торговий рахунок, тобто довше проходить верифікація, може бути вивід там до одного дня. Тобто, якщо ми говоримо про вивід коштів, так, то все ж таки на першому місці залишається StarTrader, тому що через USDT там буде вивід до 5 хвилин, CPT вивід через USDT буде десь до 2 годин. Якщо ми говоримо про Go Markets, вивід буде в межах одного того самого дня, але там трошки важчий процес саме з верифікацією, тому я обов'язково зроблю відео про повний процес відкриття якби рахунку в закордонному брокері, але якщо ви дійсно хочете мати рахунок одному з найбільших і найкращих форексних брокерів в світі, тому Go Markets – це саме ваш вибір. Тому, друзі, я всі посилання до всіх брокерів залишаю в дописі до даного відео. Пробуйте, пишіть мені, там є завжди мій контакт, буду радий допомогти вам отримати найкращий досвід в торгівлі на форексному ринку з найбільшою кількістю інструментів, з найкращими торговими умовами і бути в першу чергу спокійним за те, що ви під регуляцією і ваші кошти в безпечному брокері. Тому, друзі, дякую за перегляд даного відео. Коментуйте, пишіть, поширюйте дане відео з вашими друзями і до зустрічі у наших наступних.